Ваш телефон постійно щось сповіщає? В цьому відео покажу, як навести порядок у сповіщеннях, щоб важливе не пропустити, а зайве не заважало. Режим «Не турбувати». Для цього переходимо в налаштування телефону, вибираємо пункт сповіщення. Сьогодні ми пройдемось по основним налаштуванням, а більш детальні в наступних відео. Розпочнемо з режиму «Не турбувати». В режимі «Не турбувати» буде вимкнено звук для всіх дзвінків, сповіщень та оповіщень, окрім дозволених вами. Ви можете використовувати це вночі, на роботі або коли зайняті. Можете налаштувати, на який час його вмикати та розклад. Тепер переходимо до дозволів в режимі «Не турбувати». Нас цікавить тут сповіщення програми. Ми можемо тут додати програми, від яких будемо отримувати сповіщення навіть у режимі «Не турбувати». Просто натискаємо на плюсик та вибирайте програми, від яких ви хочете отримувати сповіщення. Повертаємось назад. Так як в режимі «Не турбувати» вимкнено звук для всіх дзвінків також, вибираємо виклики та повідомлення. Тут ми можемо додати контакти, які можуть нам телефонувати, виклики та повідомлення. Якщо ми їх увімкнемо, то сповіщення будуть надходити, навіть якщо ввімкнено режим «Не турбувати». Для того, щоб вімкнути цей режим, просто натискаємо ось сюди. Сповіщення на екрані блокування. Далі в нас сповіщення на екрані блокування. Тут ви можете або показувати сповіщення повністю, або приховати вміст, наприклад, щоб інші не бачили приватні повідомлення. Якщо часто залишаєте телефон на виду, рекомендую вам вибрати «Приховати вміст». Сповіщення програми. Вибираємо пункт «Сповіщення програми». Тут можна вимкнути сповіщення від окремих додатків, які вам не цікаві, наприклад, новини, реклама або ігри. Для цього просто обираємо будь-який додаток. Ми можемо вибрати варіант без звуку сповіщення або просто вимкнути сповіщення взагалі. Історія сповіщень. Вибираємо додаткові налаштування та вибираємо пункт «Історія сповіщень». Якщо ви випадково змахнули важливе повідомлення, то тут з легкістю зможете його знайти. Це дуже зручно, але ця функція часто вимкнена за замовчуванням. Для того, щоб її вимкнути, просто натискаєте сюди. Кнопка «Відкласти сповіщення». Знову ж таки, в додаткових налаштуваннях вибираємо пункт «Показ кнопки «Відкласти». Натискаємо на неї. Тепер після того, як ви отримали сповіщення, просто проводимо по ньому вниз і в правому нижньому куті натискаємо на дзвінок. Ми можемо показати це сповіщення через деякий час. Наприклад, через 1 годину натискаємо «Зберегти», і воно повернеться пізніше, коли ви будете вільні. Пропонувати дії та відповіді. Знову в додаткових налаштуваннях шукаємо пункт «Пропонувати дії та відповіді на сповіщення» і вмикаємо його. Тепер на повідомлення в месенджері можна відповідати прямо із сповіщень. Просто проводимо пальцем вниз та натискаємо «Відповісти». І пишемо наше повідомлення. Надіслати.
Звук сповіщень. І наостанок налаштування звуку. Повертаємось назад та вибираємо внизу звук сповіщення. Тут ви можете змінити мелодію або зробити сповіщення тихішими, щоб вони не дратували. У кожного додатку свій звук, тож налаштовуйте як зручно. Для цього просто натискаємо на звук сповіщення. Тут ми можемо регулювати гучність сповіщення або вимикаємо її взагалі. Мені так зручно, то також можемо вибрати іншу мелодію нашого сповіщення. Повертаємось назад. Також можемо налаштувати вібрацію сповіщень. Можете її вимкнути, або якщо вона вам подобається, просто підбирайте під себе. Якщо хочете більш детальні налаштування, дивіться наступні відео. Там покажу все до найменших дрібниць. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.